Я за Україну молюся, мій Боже, вірю, Твоя милість людям допоможе, не в пишних палацах процвітає воля, а в молитві з Богом України доля. У молитві тихо схилимо коліна, щоб сміхала світу вільна Україна і моя молитва розірве кайдани і на Україні будуть християни. У молитві тихо схилимо коліна, щоб сміхала світу вільна Україна і моя молитва розірве кайдани і на Україні будуть християни. Щоб не лили сльози матінки і тата, щоб була вже вільна Україна наша, не вбивали кулі молодих синів, Бог нам тільки мирно жити повелів. У молитві тихо схилимо коліна, що всміхала світу вільна Україна і моя молитва розірве кайдани і на Україні будуть християни. У молитві тихо схилимо коліна, що всміхала світу вільна Україна і моя молитва розірве кайдани і на Україні будуть християни.
Улюблені брати і сестри, дорогі друзі, вітаю вас любов'ю Господа нашого Ісуса Христа.
Через декілька хвилин ми з вами будемо схилятися в молитві перед Богом. Але перед тим я хочу запропонувати для ваших роздумів одну досить цікаву тему. Постараюся дуже коротенько її викласти. І що мене надихнуло на цю тему? Картина, яка вже декілька днів стоїть перед моїм поглядом. Вранці, коли я їхав на роботу, я побачив таку картину. На вулиці до будинку стояв лелека. Похилений на одній нозі, був заморозок. Він ніби стояв і сумував. Я дивився на нього, подумав, що заставило його прилетіти сюди, в Україну, яка спалена війною, в Україну, де небезпечно. Йому прийшлося подолати багато-багато кілометрів для того, щоб дістатися сюди. Він прилетів до рідної домівки. На жаль, господарів, людей, які жили в цій домівці, немає. Вони в Європі, вони залишили Україну. На цей час війни вони виїхали. Не знаю, чи повернуться. Я подумав про цього лелеку. Подумав про його любов до батьківщини. І подумав про те, наскільки ми, християни, любимо свою землю, любимо свою вітчизну. Тема така досить цікава, тому що ми ж, як християни, ми розуміємо, що наше життя на небі, що на землі ми тимчасові. Але в той же час, чи можемо ми і чи повинні ми бути патріотами? Патріотами своєї батьківщини, патріотами своєї землі. Чи повинні ми любити свою земну вітчизну? Питання риторичне, на яке, напевно, не потрібно давати відповіді, хоча, можливо, комусь і потрібно дати відповідь на це запитання. Я думаю про наших братів, сестер, які вже десятки років живуть в інших країнах, живуть хто за океаном, хто в Європі. Але у цей непростий час, коли небезпека нависла над їхньою земною батьківщиною, де вони народилися, де вони провели певний проміжок свого життя, вони стали українцями, вони стали патріотами. Та ні, не стали, вони ніколи й не переставали ними бути. І стараються допомогти, стараються щось надіслати, щось передати, якось підтримати, хоча б молитвою. І це дуже важливо, і це дуже допомагає. Отож, Наш християнський патріотизм. Що Слово Боже говорить про це? До чого воно, Слово Боже, надихає нас? І, напевно, саме перше про патріотизм сказано у книзі «Вихід» у двадцятому розділі, дванадцятий вірш. Я не знаю, чи ви коли-небудь задумувалися над цим. Ми зазвичай звертаємо увагу на е, першу частинку, ну, на серединку цього вірша. Але є заключна частина цього вірша. І там написано так. «Шануй свого батька та матір свою, щоб довгі були твої дні на землі, яку Господь Бог твій дає тобі». Тож, ось цей взаємозв'язок. Шануй батька та матір, щоб довгі були твої дні. Де? На землі, яку Господь Бог твій дає тобі. Ще один текст. Це вже текст із Нового Заповіту, Дії святих апостолів, сімнадцятий розділ і з двадцять шостого вірша. І весь людський рід він з одного створив, щоб замешкати всю поверхню землі, і призначив окреслені доби і границі замешкання їх, щоб Бога шукали вони, чи його не відчують і не знайдуть, хоч він недалеко від кожного з нас. Знову апостол Павло надихається Духом Святим, і він говорить про те, що Бог для кожної людини визначив певні доби, певні часи і певні границі їхнього замешкання. Визначив з певною ціллю, щоб ми шукали де краще, щоб ми шукали де спокійніше. Та ні. Слово Боже говорить про те, що Він призначив окреслені доби і границі замешкання їх, щоб Бога шукали вони, щоб Бога шукали і служили Йому. Отож, дорогі мої брати і сестри, я сьогодні запрошую нас всіх до молитви. До молитви за тих наших братів і сестер, хто змушені були залишити свій рідний край, хто виїхали, рятуючи дітей, спасаючись від війни, їм непросто. Їм нелегко, як ми могли б подумати. І в той же час це закладено Богом, закладено в серці, закладено в свідомості. Ми маємо батьківщину. Ми маємо свою земну батьківщину. Ми дивимося на небо, ми дивимося, ми направляємо свої погляди, свої кроки до небесної батьківщини. Але тут, на землі, в нашій батьківщині, в нашій Україні, ми маємо жити вірою, яка діє любов'ю. Отож, нехай благословить Бог кожного. Нехай благословить Бог кожного українця, щоб ми пам'ятали, що не тільки небесна батьківщина, але і земна батьківщина. Вона призначена для нас Богом. І за цю землю ми маємо молитися. Цю землю ми маємо обробляти. Цю землю ми маємо захищати тими методами, яких, які дозволяє для нас наша віра і Слово Боже. Нехай Бог благословить всіх українців по всьому лицю землі, тому що для нас є земля, є Україна тут, на земній кулі, і є небесна вітчизна, до якої ми у свій час прийдемо. Амінь.